Привіт, Кирюшка!
Привіт!
Ти де?
Я у озері купаю.
<laughs> На озері, так. У нас сьогодні субота і у нас сьогодні озерний день. <laughs> День озера. Літо. І ми відкриваємо плавальний сезон. Покажи клас. Пливи до мене, пливи. Ось моя рука. Давай до мене пливи. <laughs> Ну, ой, диви, молодець, в тебе все виходить. <laughs> Спіймала, молодчинка.
А ну йди сюди.
А на спинці як ти плаваєш? Покажи. <laughs> Отак, давай лягай і покажи клас. Уху. Класно. А так в сторону зможеш? В сторону. Так ляж на спинку і в сторону.
А давайте по кругу, дайте я можу по кругу.
Ну, давай, давай, покажи. <laughs> Отак, на місці. Ого, <laughs> не треба. А тепер пливи отак туди. Отуди пливи. Покажи, як ти так пливеш в сторону. Давай, щоб було видно гарно. А в ту, <laughs> я думала, вправо підеш. Ні. Ножками, ножками треба працювати. Тепер в іншу сторону на спині. Давай, давай, давай. І руками, руками допомагай собі. Руками двома так. Раз і ногами. Руками, ногами. Давай, рухайся. Руками ти маєш, ні. Давай, дай руку. Я тобі. <laughs> Добре. Непогано. Непогано для новачка. Непогано.
Я впливаю назад.
Зараз тебе. Хто там тебе? Рибка забирає?
Вона акула на ногу тягне.
Рибка. Акула. Ні, це сом, сом, сом.
Вона акула. Який сом.
Хіба сом. Пішли, пограємося. Тепер на бережку погріємося. Давай.
Мій пальчик.
Пальчик, за пальчики її. Чик-чик. І витягуємо з водички. Давай.
2 кілограм молока.
Давай. Кілограм, відро молока. Опа. А тепер час пасочок.
Давай розливаємо воду. Давайте розливаємо воду. Ми зробимо кашу.
Ну, як хочеш. Ну, давай, кашу зробимо. Ти зробив, можливо, спочатку тут ямку якусь, так?
Ні, я торт буду робити.
Торт робити? Ага, ну давай торт.
Спочатку у нас борошно.
Борошно, так. У нас, так, що це було в тебе там?
Молоко я насипаю в борошно.
В молоко насипаєш борошно. Добре, запам'ятовуємо рецепт. Давай, що далі?
Далі ми беремо яєчко.
Ого, яєчко, ось це.
Отаке яєчко. Отаке.
Добре, розбиваємо його.
Кидаємо.
Так, яєчко.
Все, яєчко і ще одні 30 яєчок.
І ще одне обов'язково.
Ще 30 яєчок.
30? Ого. Ти там потім напишемо список інгредієнтів і кількість, так, Кіра? 30 яєць, кілограм борошна, відро молока. <laughs> І буде торт.
<laughs> Да.
Да.
Буде величезне.
Де буде величезний торт. Да, із піска.
Так. Ось таке яєчко розтоплене.
О, ще одне. Так, давай вже якийсь ванільний цукор, цукор просто.
О, зараз цукор.
Що в нас він який буде?
Цукор.
Солодкий чи який?
Знаєте, скільки треба цукру брати?
Скільки? Отак. Угу. Кілограм цукру. <laughs> Добре. Буде в нас шоколадний чи який тортик? Чи ми з фруктами з якимись?
Буде фруктовий.
Фруктовий? А, ну тоді давай ще <laughs> какао тоді потрібно ще.
Фруктовий шоколад.
Це какао, да, знову ж таки, це какао. А фрукти які у нас будуть? Які будеш додавати фрукти?
Так, все розсипаємо.
<laughs> Уже все, так почекай. А, будемо замішувати, да?
Там
Треба замішувати. А, все, я зрозуміла. Ну, що ж я така недосвідчена у готуванні тортів. Треба ж замішувати.
тісто.
<laughs>
Ось тісто. Всипаємо тісто.
Добре. Давай, давай.
О, дивіться, яке тісто.
Вау, шикарне. Я думаю, всі оцінять твоє тісто.
Шоколадне тісто. Тісто шоколадне.
Господиня. Ще 1 кілограм води. Так.
Так, зараз ще нам треба ще борошно.
Що?
Знову борошно.
Борошно, так, добре. Це в нас такий торт буде, як на весілля якесь, Кіра. 4 поверхи, так?
Дивіться, ще.
Давай. Так, борошно.
І ще одну ложечку.
Так, я пам'ятаю, що там по рецепту ще був цукор, кілограм цукру і какао.
Ой, не, ну ні, не кілограм, да, кілограм цукру. Так, ще кілограм какао.
О, так от.
О.
Кілограм какао, кілограм цукру.
Так, ще яйця.
О, точно, 30 яєць.
Це 30 яєць.
<laughs> Отак. Щу-щу-щу-щу. Ти вже просто шеф-повар, <laughs> кондитер.
Ще 1 кілограм молока. І все буде готово. Все, це весь кілограм треба нам. Подивіться, скільки у нас вийшло тісто.
Тісто, так, на цілий весільний торт тісто тут. <laughs> Так і хотіла.
Я хотіла сказати.
Я зрозуміла.
Таке тісто мало бути.
Супер, супер. Тепер вимішуємо.
Якби такого тіста можна справитись.
Давай.
Тепер робимо торт.
Давай. Робимо торт. Ось так, формуємо форму торта.
О, і вирівняємо.
Угу.
Так, так, так. Яка смакота виходить.
О, супер. Ти, так, в формі круга буде торт, так?
Нічого.
Так.
І кілограм пісочка.
Ага, тепер треба кілограм білого піска.
Це вже
А, я ж думаю, куди ж тут пісок, ти що? Так, тепер цукор.
пудра.
Цукрова пудра, можливо.
Да, це ж цукрова пудра, я кажу.
Ага, цукрова пудра, я не почула.
Все, тепер можна розсипати.
Давай. Вау!
О!
Клас! Це така подача торта.
О, подивіться.
Створюється така ямка.
Це яма, щоб по ній ходити і воду ще там розлє.
Рів. Рів якийсь. Рів. А, там буде текти шоколад, розтоплений шоколад.
Не розтоплений шоколад.
А що там?
Це какао.
А, какао там буде. Вау! Клас!
Вам тепер з'їсти.
Оце подача торта, оце десерт. Торт, а навколо нього буде текти ріка какао.
А тепер ще молоко.
Вау!
Наше молоко.
Ага.
Так, і спочатку у нас є завдання. Беремо пісок і по кругу розсипаємо, бо це наше какао, потім заливаємо молоко.
Ага, зрозуміла.
Тепер молоко.
О, вау! Оце так подача. Ви колись таке бачили? Я вперше. <laughs>
Ой, я це зліпила.
Супер.
О, давайте зробимо тут яму і зламаємо цей торт.
Давай, тепер ламаємо торт.
Таку красу ламай.
Ламаємо. А що? Ми зробили, ми ламаємо. Це вже все. Хто хоче, пригощайтесь, називається. Кому кусочок торта? <laughs> Мені і мені кусочок торта.
Мені. Тепер давайте йдемо купати.
Давай, пішли покупаємося. Та-дам! Беремо круг.
Тільки зараз я поставлю пасочки, щоб не загубити.
Так, давай, молодець, склади все на місце. Молодець, бери круг і пішли купатися.
Папа, слідкуй за пасочкою.
<laughs> Чув, папа, слідкуй за пасочками. Тепер відпочиває наш кондитер.
Кондитер.
<laughs> Заслужила. Попрацювала і пора відпочивати.
Я нагадаю.
<laughs> Вау! Класно! З кругом взагалі безпечно. Що там? Глибоко вже, глибоко.
Кондитера рятуйте!
Кондитера рятуйте. Давай руку.
Тікай, маму.
Я втратила руку. Дивись.
О, є!
Ура! <laughs> Уже давно, каже, можна дістати до дна, а я все пливу і пливу. Так? О, клас, водичка.
Пальцями.
Не доторкаєшся, не достаєш до дна? Не дістаєш ще? Так, давай повертайся, то вже далеко. Повертайся. Пливи до нас, давай.
Кондитер відпочиває, як він хоче.
Ага, кондитер, кондитер, повертайся, ти плавати не вмієш. Давай, назад, а то сом забере щось. Давай, повертайся.
Вона ноги вирішила, вона вже не дістає.
Я розумію, що не дістають до дна, тому я й кажу, що повертайся. Давай, які хвилі ти створюєш, давай. Кондитер, повертайся до свого торта, давай.
Торт!
Хтось там вже його вже всі поїли все. А я тут уже наздожени. Давай, наздоганяй мене. Я тут. Ай, диви, яка швидка. Ну, все. Оце так. Кайф. Літо, озеро, відпочинок.
Ой, буду я вимочила коси!
Намочила. Нічого, нічого страшного. А так. Кирюшкін, повертайся вже. Кондитер, давай назад.
Тільки не йди.
Давай, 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 повертайся, повертайся, бо вже занадто глибоко. Так глибоко не можна діткам запливати. Давай. Отак, молодець. А тепер водичка, скажи, тепліше стала, так, ніж з самого початку була. Ми вже так звикли, нагрілися, і водичка нагрілася.
Мама!
<laughs> Спіймала, ну ти хитрюгін. Бачиш, яка хитрюшка.
Давайте ще раз.
Ну, давай. Тепер давай пограємо в гру, я буду від тебе втікати, а ти будеш мене плаваючи наздоганяти. Давай, тільки плавати, ногами до дна не діставати.
Давай.
Поїхали. Все, пливи, пливи, <laughs> моя рука. Давай, пливи, тільки плисти. У-ху-ху-ху, молодець. Поворот.
Зараз, зупиночку.
<laughs> Зупиночка. О, хитрюга, яка, ви бачили? Оце ж хитрість. Ой, ну ти вже, я бачу, не пливеш, ти вже йдеш по дну, так? А, спіймала, дивіться, спіймала.
А це ще раз.
Молодець. Давай ще раз. Гра почалась. Оп, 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 оп. Моя рука, ось, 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 ось. Ось моя рука.
Все, ти там залишаєшся? <laughs> Нема більше сил плавати? <laughs> Чи тебе той щось тримає? <laughs> Ти ж не рухаєшся зовсім. Оп-оп-оп. І... А, що це за медуза? <laughs> Це медуза чи восьминіг? Граємо останній раз. А, диви, яка хитрюга. Я ще була не готова, вона вже за моєю рукою пригає, пригає, як сом якийсь. Ну, давай! Що? Обережненько, рот закриваємо, дихаємо носом. І ножками рухаємо, ручками рухаємо. Молодець. Так і плавати навчишся.
Я вже давно вчилась.
Так, рота, головне, закриваємо, щоб вода не потрапляла до рота. Обережненько. О, так.
Мила.
Мені здається, Кіра вже не грає, а просто плаває. <laughs> Просто собі плаває. Тан-ран-тан-тан. Класно, водичка вже, та? А! А тепер я спробую тебе наздоганяти. Давай.
Але я буду ходити.
Добре, ні, тільки не глибоко, головне. І рука нападає на Кіру. <laughs> Куди ти виходиш уже з води?
Довгі руки.
Ай, наздогнала, так?
Я не готова.
І не готова. Тільки не заходимо глибоко. Давай, пливи, пливи. Нечесно. Сил немає, вже втомилася, Кірюшка, втомилась.
Ай, краб мене укусив.
Краб? А, то може рак, то можливо рак.
Як жабка плаваю.
Як жабка, давай, жабка. А так хвилі які, дивіться, хвилі.
Алло. Зараз я вам дам. Ви стійте тут, добре?
Добре.
Я зараз прийду. Я зараз дістану, добре? Але одну хвилину.
Одну хвилинку, добре. Ми почекаємо, поки ти нас дістанеш.
Я вас не дуже вам дам.
Так, все, гра закінчилася, мене перемогли. Все, все, все. Я зрозуміла, мені пора на бережок.
Все, мене розстріляли водою. Все. Бе, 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 бе.
Ми наплюхались.
Наплюхались, ідемо відпочивати.
І я зараз роблю з піска, типу, оце пончики, всередині морозиво. І тут кульки по кругу морозиво.
Так, займається наш кондитер знову ж таки десертами, так?
Дивіться, знаєте, як я роблю це морозиво?
Продовжуємо. Як?
Дивіться, спочатку
Отака гарна куля вийшла.
беремо кулю.
Угу.
І так побільше, побільше.
Ось, Кіри, тут є тісто вже замішане.
Ось так
<laughs> Чи це морозиво вже підготовлене?
ось морозиво, крутимо його.
Так.
І щоб воно таке не було сумне, я його кладу, засипаю і отак от знов.
Угу. Ага. Щоб не було сумне? <laughs> Чи яке ти кажеш?
Щоб я посипала його.
А, з посипкою, так воно.
Я посипаю.
Я зрозуміла.
Зараз.
І тепер створює свій шедевр десертний.
І кулечка морозива.
Трішки поламалась куля, так?
Та трошки ламається, бо може недостатньо мокре.
Угу.
Так будемо робити десь, знаєте, скільки штук?
Скільки?
12.
Добре, ще десь 12 кульок таких зробить Кіра. І покажемо, що ж за десерт у неї вийде. Ну що, готовий твій десерт?
Готовий. Але ще один штрих залишився посипати його цукровою ватою.
Так. Давай.
Ой, не цукровою, а цукровою пудрою.
Пудрою, цукровою пудрою посипає. Це останній штрих. Та-да-да-дам!
Але оце треба далі.
Угу, трішки забрати, так? Угу. Вау! Ось Кірин десерт. А тут у Кіри заготовлено тісто для заліплення ноги.
І робимо мені більбончик на взуття.
Це прям взуття вийшло, і справді. Дивіться, черевик.
Не черевик якось тут більбончик. Це тапочок.
Більбончик. Тапочок, добре, нехай буде. Плавання продовжується.
Да.
Давай, що ти хотіла показати?
Я хочу показати, як я можу задом плисти.
Давай, покажи. На спині. Як Кіра пливе на спині. О, дивіться, я не рухаюся, вона до нас приближається.
Ноги.
Отже, ти реально пливеш. <laughs> Молодець. Специфічно трішки, <laughs> але прикольно. Але ти доплила, молодець, розумничка. <laughs> Як тобі сьогоднішній день?
Класно.
Класний, сподобалось. Нарешті здійснилось твоє бажання. Ми пішли на озеро купатись.
Але я ще буду.
Купайся, давай, купайся. Доця, літо тільки розпочинається, ще будемо їздити, будемо купатись, плавати і розважатись. А зараз насолоджуйся.
Опа, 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 опа. Закривай ротик тільки, ротик закривай. Вау! Холодно, холодно, холодно. Зараз Кіра ще трішки пограється і будемо збиратись додому.
Ні.
Так.
Ні.
Ні. Ти залишаєшся навіки.
Навіщо? На старенько.
До старенькості. Кіру неможливо забрати з води. Друзі, а ви теж так любите плавати, гратись пасочками, булькатися у водичці, в озері, в морі, в річці, як і Кіра? Вас теж так складно забрати, так? Напишіть нам в коментарях. Цікаво дізнатися, всі оце дітки такі, неможливо забрати з води. І наостанок Кіра русалка. Русалка, покажись. Hello! Який хвостик у тебе. Вау, ніжок зовсім немає. Справжня русалка.
Ой, я вже одна загоралась на сонці так час і
Пана <laughs> так засмагала. О-о, і русалка перетворюється у людину. І тепер купатися пішли.
Пішли плюхатись.
Пішли, поплюхаєшся, помиємося і додому.
Ні.
Так, так.
Ні.
<laughs> Неможливо забрати. От ми й накупались, засмагали, повеселились і пора додому, так? Зараз ще купимо морозивка на десерт, посмакуємо.
І будемо гуляти на вулиці.
Так, і ще трішки погуляємо на вулиці.
А покажу, як я вмію кататись на самокаті.
Думаєш, <laughs> можливо, покажемо, можливо, і ні. Поки кажемо пока-пока. До нових літніх зустрічей.
Пока-пока.
Всім гарного літа. Пока-пока.
Пока-пока.
Не забувайте ставити вподобайки.
І в лайк.
І підписуватись на канал wowkira.